Зв'язок як повітря, коли воно є, його не помічаєш. Коли його немає, задихаєшся. Військовий зв'язок це найважливіша артерія інформаційного сполучення в армії. Наш наступний сюжет про один із найкращих в українському війську Проскурівський, двічі ордена червоного прапора, польовий вузол зв'язку. Ми знаходимося у музеї Проскурівського двічі орденів червоного прапора польового вузла зв'язку. Тут зібрані фотодокументи про бойовий шлях частини, а також технічне обладнання, на якому працювали зв'язківці. Перший польовий вузол зв'язку Генерального штабу має свою унікальну історію. 70 років тому в місті Сердобську на Дону був сформований військовий колектив, який очолив підполковник Іван Волосатов. Під час Другої світової гостро постало питання забезпечення зв'язком радянської армії, тому майже за півроку підрозділ виріс до такого потужного формування, як полк. І це відбувалося 20 липня 1942 року. Тому ми цей день рахуємо як де днем народження нашої частини. Оця сформована частина вона входила у склад діючої першої фардійської армії. Бойове хрещення, особовий склад 5-го окремого полку зв'язку, пройшов поблизу річки Дон, а саме у селищі Нижній Мамон. За проявлені героїзм та відвагу зв'язківці отримали свої перші бойові нагороди. У 1943 році частина брала участь у визволенні Києва, а своє почесне звання Проскурівський полк отримав за високий рівень забезпечення зв'язком і активну участь у визволенні міста Проскурів. У 45-му році перемогу зустрів у Чехословаччині. Особливої уваги заслуговують і такі сторінки історії, як виконання інтернаціонального обов'язку в Афганістані, ліквідація наслідків аварії на ЧАЕС, допомога вірменському народові під час землетрусу. Люди, які виконували такі відповідальні завдання, тепер передають свій досвід молодим колегам. Я почитайми, як говорить, гражданин цієї військової частини, поскольку я один з її старожилів. Горжусь тим, що я. Получил большие навыки. Побывал еще как воин-интернационалист на Ближнем Востоке. Есть такой, вот где сейчас идет война Сирия, да. Вот я обучал сирийскую армию методом управления войсками. І сьогодні частина не втрачає своїх позицій та є потужною бойовою складовою української армії. Зв'язківці Проскурівського польового вузла зв'язку постійні учасники командно-штабних навчань. Зокрема, вони обслуговували генштаб під час комплексного тактико-спеціального навчання «Форпост-2002». Із з останніх тренувань варто згадати такі, як взаємодія 2010 та адекватне реагування реагування-2011». 1997 по 2000 рік вони брали участь у спільних заняттях зі зв'язку в рамках програми Україна НАТО. Партнерство заради миру є володарями Кубка служби військ. Навчання у нас досить проходять досить часто від чотирьох до двох разів на рік як мінімум. Справа в тому, що ми розгортаємо вузли зв'язку пункту управління Генерального штабу, тобто будь-які навчання без нас не проходять. Залучаємося практично до всіх. У нас, Насліпсього фахівці зв'язку відповідно більш підготовлені. Військові демонструють гарні результати під час навчань, адже готуються до них не залишаючи з'єднання. На високому організаційному рівні тут бойове чергування та внутрішня вартова комендантська служба. Та головне призначення частини забезпечення зв'язком Генерального штабу. І, хоча, здебільшого, технічні засоби ще радянських зразків їхні потужності не можна назвати низькими. Є й нові надходження, наприклад, апарат на скіф, вона призначена для роботи саме в польових умовах. Комплексна апарат на зв'язку абсолютно цифрова, дуже чудова. Показала себе на навчаннях, уже пройшла випробування, зараз приймається на збройні. Даний апарат на зв'язку чисто українське виробництво, починаючи від базового шасі на базі кразу і закінчуючи, скажімо так, самою технікою зв'язку, вона практично одна машина замінює весь вузол зв'язку, який ви бачите на, на задньому плані. Армія повинна бути самодостатньою та ефективною. Тому сьогодні державотворці вносять зміни до бюджету, що передбачають збільшення видатків на військо. Систематичність, організованість, дисципліна ці три складові допомагають військовим підтримувати майстерність на високому рівні, щоб в будь-який час забезпечити зв'язок і стати на захист батьківщини. Кожен із військових, які служать на даний час, в даній частині пишається і гордо носить звання Проскурівця.